Всім привіт! З вами Трускавець онлайн. Сьогодні в другій школі гімназії проводиться благодійний ярмарок «Крила надії», кошти з якого будуть передані дівчинці Страдомській Христині, учениці восьмого Б класу другої школи гімназії. Дівчинці потрібна неродинна трансплантація кісткового мозку. Трускавчани, гості міста, а також дитячі садочки, санаторно-готельні комплекси долучаються до цього ярмарку. Хто став організатором цього ярмарку?
Ну, я думаю, що адміністрація нашої школи.
І хто долучається до цього?
Думаю, всі бажаючі учні, а також, думаю, всі громадяни нашого міста, тому що ми доклали зусиль, щоб про це дізналося якомога більше людей, про цей ярмарок.
Я думаю, такий ярмарок – це прекрасна нагода зібрати кошти, розказати про цю проблему, біду великій кількості людей і, відповідно, зібрати багато коштів.
Долучаються, в принципі, всі, всі заохочуються. Не очікували такої якоїсь активності в цьому, але все проходить дуже вдало.
Кожен має з співчуттям ставитися, ну, і допомагати. Бо нас Господь навчав допомагати, любити ближнього, як самого себе, поставити себе на то місце. І, звичайно, що, що тоді ти, твоє серце стає м'яким, і ти тоді зможеш допомагати.
Я дуже вірю, що ми тій дитині поможемо обов'язково, тому що всі діти налаштовані, всі вчителі налаштовані. І ми думаємо, що навіть всі сусіди, які по кругу є, що вони мають прийти. Це дуже гарна дитина. Її мама закінчувала нашу школу, це наша учениця. І ми всі дуже хочемо допомогти. Просто фантастично. А якщо ми хочемо, то це має збутися обов'язково. Я розумію, що сума фантастично велика, але світ не без добрих людей. І діти, діти настільки налаштовані, що от вони принесли одну суму грошей, а друга принесла на сто гривень більше. Воно зразу біжить і каже, я ще хочу, я ще хочу дати. Тобто, ну, діти діляться. А особливо прийшла коляда, діти мають ще свої гроші, і вони щиро тими грошима діляться. Те, що заробили на коляду, віддають для тої дівчинки. І дай Боже, щоб та Христя наша росла здорова і була з нами.
Ми всі постаралися, думаю, що спільними зусиллями і з допомогою
Бога все, все вийде.
Люди здають з радістю кошти, вони відреагували на те, щоб допомогти цій дівчинці. І я думаю, що з цього буде результат.
Як ти думаєш, чи вдасться зібрати кошти для дівчинки?
Я думаю, що так. Та я думаю, що операція пройде успішно і вона буде ще жити.
Трускавчани та усі небайдужі, приєднуйтесь до цієї акції. Реквізити ви можете знайти на нашому сайті або в інших соціальних мережах.